Сніжинки вже зацілували небо, рожевий крок до першої зорі, а Миколай святий іде до тебе, хлібину мати ставить на столі. Хлібина з печі, є що в світі краще, матусин усміх, батьківське тепло. І ти, маленький, плакати ні за що. Сім'я то найцінніше є добро. Он свічечка горить під образами, дідусь читає дітям «Отче наш». Бабусенька пошерхлими руками благословить цей вечір тихий наш. Чого ж бо ще бажать на цьому світі, щоб хлібчик мамин завжди на столі, щоб не хворіли ні батьки, ні діти, щоб в мами сум не брижив на чолі. Прохаю в тебе, святий Миколаю, здоров'я всім, дорослим і малим, і неба мирного від краю і до краю, щоб всі щасливі повсякчас були.